Дня Святого Миколая щороку чекають і діти, і дорослі. За юліанським календарем це свято відзначають дев'ятнадцятого грудня, а за григоріанським – шостого. Коли ж цього року святкувати Миколая? Це питання під час війни в Україні особливо загострилося серед тернополян, адже все більше людей переходять на святкування Різдва та Миколая з цілим світом. Коли ж з'являться подарунки під подушками у тернополян і гостей міста – шостого грудня чи дев'ятнадцятого? Це ми з'ясували під час опитування.
дев'ятнадцятого.
А чому?
Ну, тому що так завжди святкували, і тому так звиклося, так краще, не знаю.
Угу. А на наступні роки на майбутнє плануєте переходити?
Ні, тільки дев'ятнадцятого і так.
Ну, цього року, напевно, будемо коли там шостого? Ну, не знаю. Всі кажуть, що шостого святкувати будуть. Скільки там два тижні різниці?
Ми живемо то за цим календарем, а святкуємо ще за старим.
Так.
Друзям, родичам.
Що купляємо?
Що? Ну, щось таке, якісь милі дрібнички.
Дрібнички, але потрібні.
Та дев'ятнадцятого, напевно, так як завжди.
А чому? Ходите?
Ну, перейдемо, перейдемо на наступний рік, а тепер ще будемо святкувати. Так, святкували.
Так трішки ще не готові, так?
Так, так.
дев'ятнадцятого, тому що зі сходу України, і нам так звично просто.
Чому?
Ну, не знаю, такі, напевно, традиції були якісь. Я не проти, якщо країна буде переходити на шосте грудня, чому ні? Ну, дружині він може перенести все, що завгодно. Е, не знаю, там сумку, годинник, щось таке, парфуми. А дитині солодощі або іграшки.
Взагалі не святкую.
Збираємося шостого. Миколая хочемо теж почати святкувати по-інакшому. Дітям, похресникам, всім, всім родичам.
А що купляють?
Ну, дітям подарунки, іграшки. Та навіть фрукти, цукерки саме таке банальне.
дев'ятнадцятого.
А чи плануєте переходити, можливо, на наступні роки шостого?
Можливо, забагато і так всяких задач, крім того, щоб думати, коли святкувати.
дев'ятнадцятого.
Чому?
Привикла з дитинства, дев'ятнадцятого. Поки цього року ні, на наступний рік, можливо. Дітям подарунки, солодощі, просто хороший настрій.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.